Мир Божий, брати і сестри, мир Божий нашій державі Україні. Радий вас всіх вітати, скучив за вами, не бачив вас 2 тижні. Дуже радий, що ви всі є, і я з вами. Це дуже добре, що ми сьогодні з вами в День Господній знаходимося всі в церкві. Я би хотів сьогодні поговорити з вами про... Спершу я хочу розказати, де я був минулої суботи. Минулої суботи я був на симпозіумі. Був чудовий симпозіум по Елен Джі Вайт. Знаєте чого? Я просто хочу, тому що тема, яку ми будемо сьогодні вивчати на суботній школі, і проповідь, так, вона буде називатися «Стояти за віру». Стояти за віру. Там пише на суботній школі, як ми маємо стояти за віру. Я би хотів, щоб ми все-таки зрозуміли, що таке віра і як за неї стояти. Це дуже такий важливий момент, бо якщо ми не знаємо, за що стояти, то і ми і не будемо стояти. І що означає взагалі стояти за віру. Так? І ось був цей симпозіум, 3 дні приїхали самі сильніші теологи адвентистські, і так він називався Still a Prophetic Voice in Europe. Типа, чи являється вона, Вайт, ще голосом пророчим в Європі? Так. І було дуже багато чудових було теологів, які говорили і розказували, що єдиним джерелом віри в нашій церкві являється Біблія. Крапка. Виключно Біблія. І було б десь, може, 6 чи 8 було виступів, і всі пояснювали, як читати Єлену Вайт, що не говорити, що не робити. Там настільки було чудово і багато інформації, що якби ми з вами це побачили, знали, то та маніпуляція, яка сьогодні, на жаль, проводиться через духа пророцтва і через всі інші оці ситуації, які на Західній Україні, так, це ж все перекручено. Я коли це почув, настільки важлива інформація. І ви знаєте, що нікого немає. Я дивлюся, немає ні одної людини, ні з нашої церкви російської, хоча це було через дорогу. Ні одного українця немає. Ті, хто саме більше кричить, хто саме більше посилається на Єлену Вайт, ні одного чоловіка немає. І я коли це все подивився, думаю, ось вам захищати істину. Якщо людина не хоче вчитися, хіба вона буде знати істину? Якщо людина не хоче розвиватися, хіба вона буде знати істину? Але діло не в тому, діло в тому, що цей симпозіум був 3 дня, і там розказували, як не треба робити, як не треба маніпулювати. І сьогодні я приходжу на суботню школу в російську церкву, і я чую всі ті самі маніпуляції.
Люди не беруть собі навіть до голови.
Там був один брат, Василь Юнак, і він тої ж суботи він те же саме говорив в Руській церкві. Те же саме, що було там.
Так що розумієте, ось вам вся ситуація. Якщо людина не хоче пізнати істину, не хоче вчитися, вона не буде знати цієї істини. Так? Я хочу, щоб ми сьогодні з вами розглянули два варіанти. Перші, два таких важливих моменти. Так? Що означає стояти за віру і як стояти за віру. Перше, що ми з вами повинні зрозуміти, що щоб людина стояла за віру, її в цьому має допомогти Господь, їй в цьому має допомогти Дух Святий. Якщо Дух Святий не допоможе, ніхто за віру стояти не буде. Якщо ви читали уважно «Велику боротьбу», це чудова історія про церкву, і ви побачите, що там багато людей. Ян Гус співав Псалом 50 написано, коли його спалювали. Так? Це вся була Божа сила, Божа поміч. Людина буде відстоювати правду тільки тоді, коли дійсно Дух Святий буде її в цьому допомагати. І навіть сьогодні, коли ми з вами подивимося, що коли почалася війна, люди зразу поділилися, правда? На один, ви зразу побачили, хто і хто. Хто захищав правду, хто сказав, що не все так однозначно, по-різному було. І чого ти думаєш, одні люди стали за істину, а другі не стали? Чому так? Знову ж таки, це все від послухання. Це все від послухання. Я вам хочу прочитати першу книгу Самуїлова про Саула. Я думаю, що ви пам'ятаєте історію про Саула, коли Господь взяв Саула взагалі з нічого, Саул нічим не заслужив. Народ попросив царя, каже, ну от Саул буде царем, іди помаж його, він буде царем. Саул з нічого, абсолютно він нічим не виділявся. Він був, по-перше, що одне єдине, що в нього було, це те, що він був високий і мав таку статечність, тому що на той час, щоб бути царем інших народів, наприклад, таких, як, які оточували їх, так, людина мала бути висока і чимось відрізнятися від інших. Так. Тому коли вони сказали, дай нам такого царя, як в інших народів, то Бог їм дав високого і такого красивого, це був Саул. І що було, як тільки Саул став оцим царем, як тільки він слухав Бога, все було гаразд. Но як тільки він відступив від Бога, пропала і віра, пропала і істина. Все те, що Бог казав, все зникло. Абсолютно. Все Бог забрав. Це треба дуже добре розуміти. Давайте ми з вами прочитаємо. Бог каже Саулу, підеш ти. Оце дуже важливо зрозуміти, тому що тут написана віра і написано то, як люди дуже часто люблять себе перекрутити. І ви подивитесь, як і Саул тут перекручує. Так? Каже Бог до Самуїла, скажи Саулові, нехай піде і винищить всіх, винищить Амалека. Амалек – це історія така дуже-дуже довга. Амалек – це вічний ворог Ізраїля, вічний ворог, вічний. Як тільки вони були перейшли море, Амалек на них напав. Потім історія, коли йде боротьба, навіть є особиста боротьба, коли написана в книзі, де Мардохей в книзі Естер, де Мардохей воює з як звати було цього, Аманом. Він ж теж був амалекитянином. Це ж був такий дуже-дуже, чомусь, от амалекитяни були страшно богопротивні, страшно. Вони просто противились цьому народу. І Бог каже, підеш, винищиш всіх. Саул що, бере, йде, але замість того, щоб зробити, як сказав Бог, він собі забрав. І царя цього Агага взяв, бо тому що з нього можна було щось взяти, якісь гроші. І всю худобу, Господь сказав, що худобу все винищиш. Худобу собі забрав. Все, що там було, все забрав. Давайте я буду читати з 15, 15:9. Він пішов, переміг, з 15, 9 вірш. Але того, що потрібно було, він нічого не взяв. І пише, та смилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної, а з худоби його великої та з товару нагодованого, і над вівцями, та над усім добром, і не хотіли зробити їх закляттям, а все маловарте і худе його зробили закляттям. Бог каже, зроби так-то і так-то, а я собі трошечки, знаєте, підкоригую, де мені добре. У мене така віра, я собі хочу тут, я буду цього дотримуватись, а цього ні. От тут чітко все просліджується, так? Що немало варте, худе, давайте то заклянемо. То мені не треба. А що може бути вартісне, що я можу взяти? Давайте то візьмемо собі, так? І було Господнє слово до Самуїла і казало, жалкую я, що настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. А рано вранці Самуїл встав, пішов назустріч Саулові, і Самуїлові донесли, говорячи, Саул прийшов до Кармелу, і ось ставить собі пам'ятника, а потім повернувся і пішов, і зійшов до Гілгалу. Мало того, що це, що він все, оця перемога, яка в нього є, це було від Бога, не його. Мало того, що він нічого не зробив, що сказав Бог, то він ще все це приписав собі. Прийшов в Гілгал ставити свій пам'ятник. Оце чітко видно, як сьогодні дуже багато хто з нас так само вірить, може вірити. Нібито я вірю, але це є моя віра. От тут я, тут Бог, треба попрошу. А якщо сам щось зроблю, може не треба просити Бога. Так? І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому, благословений ти в Господа, я, і слухайте далі, я виконав слово Господнє. Скільки разів люди сьогодні говорять, що я виконав. Ну так, ну ми не дотримуємося, але все одно ми по Слові Божому живемо. Скільки сьогодні можна було почути? Сьогодні 1500 деномінацій, які кажуть, що Біблія є для них самим вищим авторитетом. 1500. І кожен з них каже, я виконав Слово Господнє.
Хоча Саул прекрасно розумів, що він нічого з того не виконав. А Самуїл сказав, а що це за мекання цієї отари в ушах моїх та рик великої худоби, що я чую? І сказав Саул, від амаликитянина привели їх. І послухайте далі, яка маніпуляція. Оця маніпуляція дуже часто є в нашому житті так само. Він каже, від амаликитянина привели їх. І слухайте далі, що каже, бо народ змилосердився. Не він, не він, народ так хоче. Чого ми порушуємо? Бо люди так сказали. Знаєте? Люди так роблять. Це ж хіба це я, ні, так люди хочуть, каже. Оце це справжня маніпуляція, та, яка вона нікуди не дівається. Чітко описано все, як тут було, так само і сьогодні, і по сьогоднішній день. Народ змилосердився над найліпшим із худоби дрібної та з худоби великої, щоб зарізати в жертву для Господа Бога твого, а позостали вчинили закляття. А Самуїл сказав до Саула, покинь, я розповім тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. А той сказав йому, говори. І сказав Самуїл, хоч ти, оце те, що я вам казав, хоч ти малий був в очах своїх, чи ж не голова Ізраїлевих, в очах твоїх, чи ж не ти голова Ізраїлевих племен, чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем. Господь вибрав цю людину, Господь все йому давав. І послав тебе Господь дорогою, і сказав, іди і вчиниш закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах? І сказав Саул до Самуїла, та я, і слухайте знову це, та я ж послухався, так, ну, хіба я не послухався? Та ж я послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою послав був мене Господь. І привів я Агага, царя Амалицького, Амалика зробив закляття. А народ узяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господеві, Богові в Гілгалі. Справжня, така чиста маніпуляція, яка сьогодні існує всюди. Так? І послухайте, які чудові слова. Оці слова, які каже Самуїл, це будуть одні, це буде один з центральних віршів, взагалі, напевне, цілого Старого Завіту, якщо ви подивитесь. Послухайте, які слова. 22 вірш. І сказав Самуїл, послухайте уважно, що сказав Самуїл? Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке ж саме, як послух Господнього голосу? Що він каже? Хіба ти думаєш, що оці жертви, які людина привозить, воно важливіше того, що ти маєш слухатися Бога?
Скільки сьогодні є маніпуляцій, коли людина каже, та я ходжу до церкви, та я роблю то, та я так живу, я так. Послухання є. Послухання. Він каже, послухання важливіше від цього. Послухання. Послух ліпший від жертви, каже. Покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, а чого так? Він каже, бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб ти не був царем. Все, крапка. І ви знаєте, що потім